Всім привіт! З вами психолог Вікторія. Сьогодні ми поговоримо про те, які чоловіки насправді є дуже ненадійними і нестабільними. А це можна зрозуміти по кільком таким досить однотипним фразам, які всі вони говорять, і це дійсно є таким, як на мене, головним маркером того, що на таку людину не варто особливо якось розраховувати і сподіватися. Це коли на якісь прямі питання, які ви ставите такому чоловікові, ви намагаєтесь щось вияснити, ви намагаєтесь якоїсь для себе ясності, конкретики щось отримати, ну там на якесь ваше питання. Він, по-перше, намагається всіма способами якось перевести тему на щось інше, намагається якось уникнути оцієї ясності, цієї конкретної відповіді, якої ви очікуєте від нього, і він постійно може говорити ось такі фрази, як буде видно, ну побачимо, можливо, подивимось. Залежно, о, ще особливо така дуже, як на мене, неприємна фраза, коли кажуть, що ну залежно, як ти будеш себе вести, от подивимось, якщо будеш себе гарно вести, будеш хорошою, то тоді можливо, а якщо ні, то ні. Тобто зразу перекладається на вас відповідальність <laughs> за ці якісь питання, які ви ставите. Тобто, що хочеш це отримати, ти маєш себе певним чином якось дуже гарно вести, ось тоді, можливо, це буде. А не будеш себе вести, ну от не захочу я це робити, це не тому, що я не хочу цього робити, це значить, ти себе недостатньо гарно вела, це значить, ти щось таке робила, що ти це не отримала. Тобто навіть у цьому випадку йде така маніпуляція, що все одно це не я щось не те роблю і, і не хочу щось робити і тобі дати, це просто ти себе так ведеш, що я тобі це не дам. Ось і все. Тому дуже важливо зразу це собі відслідковувати цей момент, коли чоловік так себе веде і так говорить, і не будувати якихось ілюзій, планів на нього, і не думати, що він раптово зміниться, якщо ви оце почнете себе дуже гарно вести, дуже бути такими, я не знаю, противне слово, чемними, <laughs> такими, знаєте, дуже хорошими і м, слухняними. <laughs> І тоді от ви зразу отримаєте все те, що ви там очікуєте. Краще, знаєте, просто знайти зрілого, серйозного і відповідального чоловіка, який буде прямо вам говорити те, що ви його питаєте, а не увілювати, якось намагатися уникнути цієї відповідальності, цієї якоїсь ясності і намагатися прикласти на вас провину за те, що це ще й ви винні в тому, що він не може вам дати якоїсь відповіді. Ось і все. Тому бережіть себе.